Планета у RimWorld занадто токсична. Навіть у вашому поселенні дуже багато токсинів, і всякі екологічні деревка з цим не справляються. Ваша переробна станція не справляється з такою кількістю пакетів, а у вас їх просто велетенська кількість. Є екологічне і практичне рішення. Яма. Найкращий друг еколога. Просто беремо, обираємо на скид ресурсів, скинути і обираємо всі пакети з токсичним сміттям. І після цього ваші пішаки починають по 5 штучок потрошки носити ці пакетики і скидати до ями. Найкраще це те, що вам не прийдеться закривати цю яму, тобто перемагати боса ями, бо самі пакети зроблять це за вас. Після того, як вони там розваляться і отруюють все навколо, вони знищать все живе тут, в тому числі боса цього підземелля. І за цього воно закриється, і відповідно ви забудете про ці пакети, про ці токсини, і все буде добре у вас. Тому, якщо хочете ще більше екологічних і економічних рішень, підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу!